Так о пів на дванадцяту поліцейський Артем Дорчинець зупиняє вантажівку на виїзді з Кропивницького. Просить показати водія товарну транспортну накладну із загальною вагою машини та вантажу.
У вас перевищення більше, ніж двадцять чотири тонни. Ви стоїте, поки тепловий режим не закінчиться, коли температура впаде нижче двадцяти восьми градусів. Вам зрозуміло?
Водій вантажівки Олександр везе бетон. Назвати своє прізвище не захотів. Каже, буде тут чекати, коли знизиться температура. Знає, де є місця відстою вантажівок.
Де відведені міста, де кармани є. Такого плану, ну а що? А так на, на трасі ти ніде не станеш.
За дві хвилини поліцейський зупиняє другу вантажівку, перевіряє документи. Тут вказана вага двадцять дев'ять тонн. Каже водію, яка на час зйомки температура повітря.
тридцять чотири. Ви стоїте, поки у вас температура не впаде до двадцяти восьми і нижче.
Общий вес. Ага. Я понял.
Вам зрозуміло?
Да.
Водій Юрій назвати своє прізвище відмовився, говорить, везе щебінь.
Будемо стоять ждать. На відстой їхати, це резон нам туди їхати зараз.
Поліцейський Артем Дорчинець розповідає, на виїзді з Кропивницького чергує другий день.
На сьогоднішній день зупинили вже п'ятнадцять транспортних засобів, які їдуть з перевантаженням. І вони будуть стояти до того моменту, поки температура не впаде до двадцяти семи градусів. Всі розуміють, що асфальт стоїть дорого, будувати його дорого, тому їм легше стати, постояти ті деякий час.
Рух вантажівок у спеку шкодить дорожньому покриттю, пояснює заступниця начальника служби автомобільних доріг в області.
Згідно проведених розрахунків, от коли двадцять вісім і вище, асфальтове покриття стає найбільш уразливим, оскільки температура асфальту, вона, ну, градусів на п'ятнадцять-двадцять більша, ніж показує на термометрі. Тобто саме двадцять вісім – це є цією критичною точкою, коли збільшуються, пришвидшуються руйнівні процеси під час навантаження на полотно.
Показує на карті, в області обладнали двадцять чотири місця для відстою вантажівок.
Біля якихось з них є об'єкти сервісу, біля якихось немає. Якщо говорити більш локально, біля Кропивницького на об'їзній дорозі знаходиться п'ять таких місць відстою.
Згідно дотримання вимог температурного режиму, на виїзді з Кропивницького наряд патрульної поліції працюватиме до восьмої вечора. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.